Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на прозорий та функціональний чохол NILLKIN Nature T P U Pro Magnetic. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S двадцять п'ять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Це продумане захисне рішення із двошаровою структурою. Задня частина виготовлена з міцного прозорого пластику, а кант по периметру з еластичного T P U, що підвищує амортизаційні властивості. Кути чохла посилено за технологією повітряної подушки, яка пом'якшує силу удару в разі падіння на кут або ребро. Чохол підтримує технологію MagSafe, забезпечуючи надійне кріплення аксесуарів і стабільну бездротову зарядку. Для всіх портів, мікрофонів та динаміків передбачені акуратні вирізи, а кнопки захищені м'якими дублікаторами, які зберігають чутливість до натискань. Поверхня аксесуара не ковзає в руках і не збирає відбитки пальців. Чохол також має бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє безпечно класти смартфон на рівну поверхню екраном або камерою вниз. Замовляйте NILLKIN Nature T P U Pro Magnetic в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.